Головний інженер Палацу спорту Олег Лук'яненко стверджує, за годину після фінального свистка матчу Україна-Польща, тобто о 22:45, міліція почала зачистку Палацу спорту. Данилов провалився у трюм сцени на початку 12-ї.
Працівник побачив швидкий рух людини. Його окликнули, сказали, ну, тобто це було, що стій, небезпечно, сюди не можна, але він з окриками «У мене там комп'ютер, мені потрібний комп'ютер», просто пішов на цю, ну тут стіна була, тут в принципі стіна, тобто ще більш прискорив свій хід, вдарився об стіну і, в принципі, впав в трюм сцени.
Щоб перетворити арену Палацу спорту на концертну залу, з боку роздягалень трибуни перегортають і встановлюють підмостки. Цього разу монтажники поспішали, матч закінчився пізно, а наступного дня на сцену мав вийти гурт з Англії. Коли планшет сцени піднятий, з боку роздягалень утворюється 9-метрове провалля, 70 сантиметрів завширшки. Туди і пірнув, не відчувши небезпеки, бідолашний газетяр.
Просто не подивився на підлогу. Як от я потім слідчий ходив, він каже, а скільки він в цей палац спорту ходить? Каже, ну, Слава Волков каже, десь з 97-го року, певно. Ну так він тут вже як вдома, каже. То він каже, тут з закритими очима може ходити, ясно, що він не помітив.
На відміну від глядачів, яким після завершення баталії у Палаці спорту нема чого робити, журналісти залишаються працювати. Як правило, спілкування з героями матчів відбувається у холі поблизу роздягалень. На хокейному турнірі тут заборонили перебувати журналістам. Але Данилов знав багатьох збірників і коментарі після матчу вирішив брати безпосередньо поблизу роздягалень. А ноутбук залишив в імпровізованому прес-центрі у першому глядацькому секторі. З холу і роздягалень спортсмени, як правило, прямують до виходу, а журналіст вирішив повернутися за ноутбуком тим самим шляхом.
Вернувся, ну куди він йшов в ту сторону? Ну, хто міг би подумати, що менше як за хвилину воно щось відкриється і там не буде дороги. Ніхто не міг подумати. Я так думаю, що я би вертався, так само би впав. Там був чоловік, теж, мабуть, якийсь працівник палацу спорту, сивий. У нього такий шок був, такий сивий. Він каже, тут дівчина йшла, вона ледь не впала, а хлопець за нею зразу впав. Ми ще не зрозуміли тоді, хто це, що це за хлопець.
Там еще чуть девушка тут туда не попала, там
Ну, я не знаю, о чем речь на самом деле.
за пару минут до Юры. Это.
Я не знаю, о чем речь на самом деле. Как бы, ну, у нас, когда проводят уже работы, на данный момент посторонних людей нету, и более того, при проведении работ обеспечивается полное все мероприятия по безопасности.
Швидкі на місце трагедії прибули за 5-7 хвилин, але було вже пізно. Руслан Свірін, Денис Кладов, телеканал «Київ».